Ви бачите, що роблю? Що роблю? На гарній сковороді. Бачите? Тут у мене м'ясо, філейка куріна, а це у мене свиний фарш. Той, що крутили при мені, стегно різали, тому що у мене нема чим. І я попросила морквочка і цибулька, і цибуля. Оце бігала, шукала, десь Діма вирубився телефон, десь мали зустрітися, і не знаю, де вони, просто не знаю, де вони ділися. Гвалт. Ну, таке, зварила такі італійські ці макарони, мені дуже подобаються. Тут у мене водичка, вон зараз буде кипіти. Це мої домашні пельмешки. Це я робила. У мене там відео є. Хто бачив, той ще скажуть, купила, купила, куплене є. Але що ж куплене є? Можу купити теж, аби тільки добрі були. Я не по їді, я краще води нап'юся, а хлопці таке. Вони їдять у мене таке щось хорошеньке. Те, що в мене провірене, те в мене воно постійно іде. Так що такі діла. Пельмешки будуть бульйончик. Цибулька буде, морквочка, лісточок лавровий і солька. Все. Ну, така моя квашена капуста. Бачите, вона білесенька і добра. Ось така. Я забула вам сказати, мабуть, правда, ви мені писали, жіночка з Борисполя, за медичні носки. Чи я казала у відео, чи ні, я забулася. Вибачте, будь ласка. Бо я ж їх взяла, мабуть, я казала, коли мені сваха передавала з Іруською моєю, то я взяла дві упаковочки. І жіночі трошки є, і чоловічих, від 40 до 45 чорні. То якщо треба, то я можу переслати вам. Так що напишіть мені. Ну, може, ще хтось хоче заказати носочки. Які носочки? Ну, такі махрові, не шерстяні, а махра. І вони, ну, доступні по ціні, і ми ходимо, вся сім'я наша ходить, і нам нормально, тому що ті вони теж дорогі, і вони також рвуться, і я не знаю. Може, одну пару такі якісь купити десь, знаєте, щоб ходити. Не знаю, куди даже. Я привикла до цих носків, вони добре носяться і вони нормальні. Так що, як щось, то пишіть. Пишіть мені. І буде скидочка, хто буде більше брати, мої дорогенькі. Так що, до зустрічі. Прийшла в магазин. Галоші дивлюся. 199 гривень.
А воно оце так погано, що це раз вилазить, отак береться і висовується, як ногу виймаєш. Ну, я думаю, якщо я і ложила стельку, все одно стелькою, все одно воно вилазить по-любому. Це треба якусь таку стельку широку, щоб вона заходила отак, щоб як бортики були. Тому що дуже незручно. Чоботи 399. Ну, такий інтересний мірила виймається ось такий валяночок. Тоже не знаю. Не знаю. 150 гривень носки. Такі о. 1200 кожаний, ось ці такі, я подивилась, непогані. А на широку ногу. Отут я оділа їх, озула, воно тут так як морщиться. Чиста кожа. 1200. Ну, такі я похожі на базарі бачила. Тут дві, ну, більше 2000. Такі діла. Не знаю даже. Треба галоші купити, щоб було виходить. На двір. Так оце вічна проблема, це що вилазить. Не знаю. Що робити, що почати. Що робити? Все є, аби здоров'я і гроші. Я вже йду. Купила я галоші, такі ці. Та що з міхом всередині? І ще стельки положила. Купила, вийшла там коло базара ще стояли. Дві жіночки. Такі наподобі, як стельки, як битий валянок. 40 гривень. Зразу положила, приміряла, бо так не вийде, щоб купити окремо, то переміряла, поки нормально не сіли вони. Да і все, не знаю. Ігор то не хоче ходити, навіть коло хати курить, то він не хоче, ну, йти в галошах таких. А Віталік то буде ходити. А в чому ходить? Там крокси є, ну все одно як десь вийти, чи сніг, чи що, то воно не піде. Краще, щоб була ця, ну, галоші, щоб були високенькі, висота, щоб була. Що, мої дорогенькі, отаке.
Я ще піду зараз по ділах, зайду. Да й буду добиратися додому. О, так, пустота. Поки туди-сюди, да зараз буде і поздно. Вже я вам скажу теж 3, 15 годин зараз буде. Так що. Отака погода в нас, бачите. Снігу немає. Нема снігу, так що не знаю. Як сніг, то гарно, але теж як мокро, ноги мокрі, і теж не дуже добре. Отакі справи. Так що трошки постояла, віддихнула, щоб телефон туди-сюди не трусило, щоб вам було подивитися. Да й буду йти. Виключаюся, до зустрічі. Так що я не замерзла. Шубейка моя тепла. <laughs> Дивилася, шапочку собі хотіла купити. Ну, чогось не мій день. Не знаю. Вроді би і багато шапок, але, ну, якась форма не дуже така у їх. І не знаю, який колір треба. Білі у мене якісь є, там теж білі були, не знаю, розову таку теж ні. Тому що ця шуба розова є такі яркі, то проти яркої цієї шапочки вже шуба ця ніяка. А якщо блідна, то теж не йде. Та й так іду. Не все зразу. Давай, може, води візьмемо мінеральної. Оці боржоми поп'ємо. 53 гривні. І стекло 54. Я взагалі люблю стекло. А ти що, як ти скажеш?
Бери стекло.
Бери ще якусь, давай беремо. До такі обновки, бачите? Такі о, я ще положила. Стільки, аж дві штуки, бо бачу, що Ігор поміряв, то я новенько до сюди положила, на самий низ. Така як, ото все одно, це, як сказати, це, мабуть, цією стороною покатаною на низ положу. Як катаний битий валянок. А ці до з того года стільки. Отако я возьму. Вони ширші є. І я тако наверх положу. Так.
Катишками вниз, щоб було все чітко, ляля. 199 гривень. Там такі різні були, якісь такі красиві, ну, з резини зроблені, ой, нібито шнурочки. Але там мужчина ще міряв, я його просила, чи зручно, то ці отакі воду тут ширше, то нога влазить нормально. О, і за того тут нога влазить. Ну, мені то таке діло, мені воно велике, але я все одно можу настиркнути да йти. Бо я зараз вам покажу другі. Бачите? Це я валяночки такі о, взяла, не знаю. Десь в мене були такі у кладовці. Положила. А вони високі є і дуже такі, от бачите, вузькі є. То Віталік не мог їх узувати. А Ігор взагалі не хоче в галошах. То я порозрізала.